Ну, дивіться, ви ж все ж таки директор економічних програм і податкове навантаження, взагалі податкова реформа, це теж ви опікуєтеся і в тому числі такими питаннями, як податки.
Це одна із причин, тому що ми маємо дуже велику долю тені і чому ми маємо дуже велику долю корупції в Україні.
Так. І до сьогоднішнього дня нам ніхто не запропонував якусь притомну податкову систему або притомну податкову реформу.
Ну як ніхто? Ще в січні минулого року Український інститут майбутнього презентував нову модель перед урядом.
Так. Перед урядом. Чи депутатами?
Ні, не перед урядом. Це була публічна презентація. Ми не працюємо на уряд, ми не працюємо на олігархів, ми не працюємо на західні інституції.
Ага.
Ми працюємо на народ України і працюємо, по суті, на український бізнес, тому що ми є український бізнес. І ми презентували і почали широке обговорення нової податкової моделі, що мала назву 10-10-10. Ми запропонували замінити податок на прибуток податком на виведений капітал. Якщо знаєте, ще 5 років тому, ні, 6 років тому Інститут майбутнього перше зробив модель, економічну модель, яка показувала, що ця система оподаткування більш вигідна для України, для бізнесу, для держави, навіть для наповнення бюджету, ніж там існуюча.
Так.
Друга частина – 10% – це податок на доходи фізичних осіб. Ми зменшуємо податки і стає невигідно їх оптимізувати. Якщо знаєте, сьогодні біля 40% українці отримують зарплату у конверті.
З фонду оплати праці. Це так. Я до того, що зараз роботодавець має сплачувати з фонду оплати праці більше ніж 40% різних соціальних внесків.
Бо це також, якщо ми порахуємо взагалі, то навантаження на фонд оплати труда в нас, мабуть, ну, такий середньоєвропейський, так, середньоєвропейський.
Це теж має залишитися чи зникнути? Так. Угу.
Вот. І третій податок ми вивчили податок на додану вартість. Це один із самих корупційних податків. Ви знаєте таке слово, як скрутки. Це інструменти, які дозволяють десятки мільярдів гривень щороку вкрадати з бюджету.
Угу.
І що таке податок на додану вартість? В бізнесі я маю входящий, виходящий НДС. І де мені не повертається НДС, ПДВ, це тільки в розниці. Там, де я купляю там жуйку або там якусь там продукцію, мені як споживачу ПДВ не повертається.
Угу.
За своєю природою податок на додану вартість – це податок на кінцевого споживача. Як в Америці. Якщо ви були в Америці, ви могли бачити цінники на касах, є ціна товару і є податок, розничний податок, який утримується, і більш, ну, він зразу йде до казначейства, він більш ніде не використовується.
Угу. Угу.
І система податку на додану вартість в Україні – це система, що створює великі корупційні ризики, створює великі корупційні бізнеси, і це там, держить нашу країну у минулому. Тому ми запропонували убрати податок на додану вартість і замінити його податком на кінцевого споживача. По суті, це залишення ПДВ тільки в розниці.
Угу.
От. І ми цю модель у січні минулого року презентували, зробили широке обговорення і дуже,
І багато зацікавилися цією моделлю?
дуже цікавий приклад. Офіс президента, якщо ви знаєте, можете погуглити, Ростислав Шурма, замглави Офісу президента, що відповідає за економічні питання, він презентував, ми також допомогли йому в розрахунках в створенні моделі. Модель також 10-10-10. Але у цій моделі залишається ПДВ, він тільки знижується. Чому? Тому що ми йдемо в Європу і є опасіння того, що Європа не буде сприймати там податок на кінцевого споживача, хоча він по своїй природі також є ПДВ. Тому є приклад. Офіс президента вже презентував буквально 2 дні тому проходила конференція Ukraine Economic Outlook, що проводив Михайло Кухар. Там виступав Ростислав Шурма, там було більш тисячі учасників, це була онлайн-конференція, де була детальна, ретельна презентація моделі нового податкового кодексу 10-10-10, і вже працює команда по напрацюванню закону, кодексу, податкового кодексу.
Угу.
Тому
Команда від Офісу президента. Ну, чи під патронатом Офісу.
це під патронатом, але команда в себе залучила кілька аналітичних центрів, провідних юристів, і можу сказати, що це дуже професійна команда.
А вам не здається дивним, що цим займається Офіс президента, а не Кабмін?
А ті моделі, що ми маємо сьогодні в Україні, ні, мені не здається. На жаль, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, це де юре, але де-факто в нас сьогодні президентська республіка. Хочемо того чи ні, але наша конституція, вона має баги, що дозволяє створити цю модель. І я вважаю, це моя персональна думка, що під час війни модель президентської вертикалі, вона більш ефективна, ніж модель, яка там існувала до цього.
Але законодавчо ми це не змінили, у нас все одно парламентська президентська республіка.
Так. І парламент голосує за закони.
Ну, тобто, саме так, все, що напрацює ця група,
У цю робочу групу також входять Міністерство економіки, Мінфін, тому це не можна сказати депутати, тому не можна сказати, що це там виключно Офіс президента.
угу. Депутати.
У Офісу президента є ініціатива, є право на цю ініціативу. У Офісу президента з'явилась можливість координувати це питання, але ідея, вона була народжена за пределами Офісу, за межами Офісу.
Це все нагадує вже таку практику революційна доцільність. От вам не здається?
Я не хочу використовувати цю назву, тому що сьогодні ми розуміємо, що ми виграємо цю війну, я в цьому не сумніваюсь, але ми отримуємо дуже зруйновану економіку. Тому вже зараз треба думати над тим, що ми будемо робити далі. І Я буду щаслив, якщо Кабінет міністрів буде робити якісь там кроки, якщо Офіс президента, якщо депутати.
Угу.
Кожна з цих інституцій має певний вплив. А якщо вони будуть робити це разом, ми зможемо отримати іншу якість державного регулювання, іншу якість української економіки, іншу якість роботи українського бізнесу. Тому я бачу, що Офіс президента мав ініціативу, він її очолив, це добре. На жаль, що це зробив не Кабінет міністрів, але як є.